Так, друга частина відео про цю схему, як я говорив про діоди, світлодіоди, Говорив про різні, можна такі ставити гнізда, можна ставити де то. І ось такі, як я говорив, ось так можна робити, ось так. Це я поставив конденсатор. Ой, це я поставив клопочку, діоди, виключатель. Вентилятор. і Тут вона лампочка світить. На вторинній обмоці у мене є підмотов два грубих дрота дротиться по 3 метри. І, якраз має вихід на одну лапочку вольта, і на плюс діодний і конденсатор прийшла сюди 7 вольт на вентилятор. Зробив дирки, тобто вона витягує, не втягує, а витягує, бо коли буде навантаження, і буде грітися. Тобто з радіатора буде викидувати гаряче. Воздух і цей звідти теж буде викидувати. Воно де на де поробив по, по бокам маленькі отвори, щоб тура і теж заходило. Таке є досконалення мого блоку живлення, бо я робив, я вам показую, може ще зруйняти відео, як я робив. І блоки живлення з ноутбуку від комп'ютера з ноутбуку. Від комп'ютера теж на вихід давав. тобто у нас 12 вольт, але більше. На вихід давав таку штуку, що воно заряджало і від і цей. Простий блок живлення, трансформатор, діодний міст і конденсатори, щоб воно йшло на виході у нас, хоча б 14 14,5 вольта. І від захист від короткого замикання. Як я говорив, маєте схему, діоди, купляєте. Таліекспрес, кліємо собі. Мудруєте релюшки, от я підписав вхід вихід. І тут ще мають бути на виході від переполюсовки. Можна поставити два діода до них з резисторами, щоб знати, що як ми неправильно зробили переполюсовку. І кнопка кнопка йде по схемі між жовтою і цією жовтою плюсом. Ви нажимаєте і вона зразу напряму хірачить. Коли ви не нажимаєте, вона працює в захисті, тобто коли йдете на плюс на мінус Вона включається сама без кнопки, йде зарядка. І починає світитися правильно, зеленим. А як ви зробили переполюсовку, то зусідиться воно ну, червоним Воно вам не включиться. Бо захистить є діоди, є його така простенька схема. Оце з інтернету я скачав. Всім дякую, коментуємо, лайкаємо і підписуємося. Це вдосконалення мого блока на трансформаторі.